Відділення поліції на станції Хмельницький – це підрозділ, який відповідає за дотримання безпеки і порядку на території і об'єктах залізничного транспорту, а також збереження вантажів та комплектуючих частин рухомого складу залізниці, також потягів, приміських потягів, іншого вантажного транспорту. В зв'язку з цією ситуацією, яка в останні роки перебуває на території України, працівники поліції щоденно відстежують потяги, які курсують з території Російської Федерації, з території сходу нашої України, з метою виявлення осіб, які незаконно зберігають, перевозять зброю, боєприпаси, вибухівку, використовуючи при цьому залізничний транспорт. Протягом поточного року працівниками поліції, відділення поліції на станції Хмельницький спільно з військовослужбовцями служби правопорядку міста Хмельницького було виявлено та задокументовано два факти на вокзалі станції Хмельницький зберігання, перевезення зброї і боєприпасів. За добу військовослужбовці, які перебувають з АТО, нараховується приблизно від 30 до 40 чоловік. Всіх працівники поліції перевіряють їх за допомогою металошукачів, якими забезпечені працівники поліції на вокзалі станції Хмельницький.